Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Оглянемо чудового малюка, виробник Yanmar. Модель F сто п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять кінських сил, три циліндри. І детальніше по технічних параметрах, по його можливостях, по його комплектації зараз пройдемося. Коробка передач. Три швидкості вперед, одна швидкість назад, звичайна механічна. Два режими, низький та високий, та три швидкості валу відбору потужності від п'ятсот сорок до тисячі ста обертів на хвилину. Напрацювання сімсот вісімдесят дев'ять мотогодин, наскільки це правдиве, це питання відкрите, але в збереженому, в хорошому стані цей трактор, як технічно, так і візуально зауважень до нього немає. Гідравліка трьохточки, правда, тут двохточка, але монтаж трьохточки не, не, не є надто складним. Підйом опускання і глибина обробки, власне, цим важелем і підйому опускання цим важелем. Також пам'ять механічна. Зараз продемонструємо, коли його заведемо. І роботу фрези теж вам покажемо. По колії вісімдесят сантиметрів в вузькому положенні і дев'яносто шість в широкому положенні. Особливість є та, що він дуже високий по кліренсу. Бачите, які високі бортові, і порядка сорок, навіть трішки більше сорока може бути в, по висоті до нижньої точки. Для міжрядного обробітку в теплицях, в овочах, в ягідниках та сама полуниця він є дуже цікавим, оскільки не буде пошкоджувати, власне, рослини, які ви вирощуєте. По вазі цей трактор сімсот кілограмів. В комплекті ґрунтофреза метр двадцять. Поміняли ножі на ґрунтофрезі, були підтерті, теж стоять нові ножі. По шинах тут повний порядок, задні шини повні карби, практично не стерті. Тріщин немає, шини рідні Bridgestone. Передні шини мають мікротріщинки, не суттєві, але карби теж в повному порядку, великі і прослужать ще не один сезон. Давайте заведемо.
Свічі розжарювання тут на кожен циліндр. Лампочка погасла. Вихлоп чистий. Отакий чудовий малюк. Дивіться, пам'ять, бачите, одним натисканням. І опускається на задану глибину. Зручно, просто, надійно, ніякої електроніки, механічно. Грунтофреза безшумно, без зауважень. Взагалі працює на всіх швидкостях. Просто ідеально. Прекрасна робота ґрунтофрези. І зараз продемонструємо вам глибина, яка регулюється, власне, полицею. Зараз Роман допоможе нам в цьому. Бачите, припіднімається і, відповідно, ви, виставивши глибину цим важелем від одинички наймілкіше до дванадцятки найглибша обробка відбувається ґрунтофрезою. Це все на механічному з'єднанні тросиком, надійно, теж просто, ніяких додаткових блоків управління. Простий, надійний трактор. Дуже багато вже продано. Найкращі відгуки про ці трактори. І ціна на нього теж є доволі цікавою. чотири з половиною тисячі умовних одиниць за комплект з документами у нас на майданчику. VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. Отакого помічника, такого чудового міні-трактора, малюка можна оглянути на нашому майданчику, протестувати та придбати собі на господарство. Якщо не маєте можливості приїхати, то, звичайно, ми можемо зняти більш детальний огляд. Всі моменти, які вас будуть цікавити по цьому тракторові чи по інших тракторах, які є на залишку на нашому майданчику, ми можемо індивідуально, особисто для вас зняти окремий огляд або в онлайн режимі, користуючись Viber чи іншими меседжерами, продемонструвати всі моменти по кожному з цих тракторів.
Контакти та телефон буде в описі до відео. Підписуйтеся на наш канал, на нас чекають цікаві надходження в найближчих півтора місяці. Зараз очікуємо на Рівне надходження і вже через деякий час на Івано-Франківськ наступне надходження техніки. Хороші надійні трактори, протестовані та підготовлені до продажу. Всім успіхів, миру нам та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!